Ото урочищі глини ще біля села Манжосівка прилуцького району вирували бойові пристрасті. Третій міжнародний фестиваль слов'янських бойових мистецтв Перунів Полк. Це не тільки пісні виступи почесних гостей та ярмаркування. це ще й справжнє бійцівське видовище. Протягом всього дня в різних куточках урочища тут і там тріщали чуби і репали сорочки, тягали тут один одного за петельки. не тільки по-справжньому, а й демонстративно. Показові виступи слов'янських бойових шкіл організатори призначили на ранок. Так церемонія відкриття фестивалю плавно перетекла в етнічний український мордобій. Колективи глядачів часом змушували завмерти, наступної миті дивуватись, а потім нажихали і викликали захоплення. Виразність емоцій самим артистам споглядати було ніколи. Видивлялись одне в одного нові прийоми і оцінювали виступи братніх колективів. З Тернопільщини приїхали Триглав, федерація міжнародна, і приїхала федерація, Київська міська федерація бойового пака. Хлопці приїхали підготовлені, особливо вразила їхня техніка володіння зброєю. Прилучани в показових виступах брали участь останніми: дорогу спершу дали гостям, а потім і самі з тим, що вміють. Прилуцьку землю презентували одразу два колективи, що спеціально до фестивалю об'єднались. Курінь імені Сірка вже досить добре знаний на всю Україну. Це вони минулого року виграли фестиваль Перунів Полк на Київщині і відвоювали право провести його на прилуччині. Пліч опліч з цими козаками виступали в суботу вихованці Прилуцької колонії. В стінах цієї установи вже кілька місяців існує свій курінь імені Івана Богом тренує обидва колективи Роман Зінченко. В об'єднаному виступі себе показали майже три десятки чоловік. Найстаршому козаку вже за 50, а от наймолодшому всього п'ять років. Головні свої всі сили ми покладаємо все ж таки на молодь, бо за ними майбутнє. І це кожна свідомо мисляча людина повинна собі це розуміти. Що у цих дітках, яким сьогодні по сім-шість по років, які навіть набагато молодші ніж наша незалежність. За ними все ж таки майбутнє. Якщо ми їх виростимо справжніми патріотами, то в нас не буде ніяких проблем, нація буде згуртованою. Знайомились місцеві та прибулі козаки недовго, з'їли по козацькому колішу і знову до улюбленої справи. Тепер свою силу і спритність доводилось застосовувати по-справжньому. П'ять команд по п'ять чоловік з Прилуцького району, міста Прилук, виховної колонії Чернігова та Тернополя катали на час тюки, бились мішками з соломою на остріб, іноді допомагали навіть хитрощі. Три, два, один. А, У третьому конкурсі козацько-богатирські команди штовхались за допомогою палі. Це щось на кшталт сучасного перетягування канату. От тільки дія спрямована в інший бік. Усіх до єдиного суперників треба виштовхати за межі майданчика. Перенести ж на витягнутих в боки руках два відраз глиною. Це була лише розминка перед справжнім випробуванням. Вже в п'ятому конкурсі богатирі переносили з одного боку майданчику на інший своїх побратимів. А потім, вчепившись у пояси супротивників, один на один богатирі виходили, аби поборотися з представниками інших команд. Іноді це було аж надто видовищно. Без Кипалю її по черзі носили всі команди. На першій дистанції п'ять учасників тримають багатокілограмову дров'яку. А от вже останній забіг робить лише один член команди. І от він довгоочікуваний Останній конкурс. Доки вболівальники вираховували шанси своїх улюбленців на призове місце чи на беззаперечну перемогу. богатирі йшли стінка на стінку проти один одного, і тут надто цікаві, вболівальники отримували те, чого чекали протягом усіх змагань. Ті, кому огорожені до чого, відбивались, викручувались і відстрибували від богатарів, що літали майданчиком. Os brasileiros que quebram!